Вітаю нашу церкву Християнські зустрічі. Завжди радію, коли ми зустрічаємося. Таким чином ми, знаєте, підтверджуємо надію на те, що ми можемо бути в майбутньому вже з Ісусом. От, що колись, знаєте, це все світ мине і все закінчиться, а ми тут церкву Божою зустрічаємося і радіємо з того, що ми віримо і постійно перебуваємо в навчанні Божому, яке нас веде, віримо до спасіння, вже привело до спасіння, але вже і далі веде <clears throat> до святості, до Царства Божого. От. Моє послання називається «Мислення Іуди та мислення Божих дітей». От. Чому я розділив таким чином своє послання? Я хочу розказати більше про мислення Іуди. От, тому що Іуда, тобто Юда, він ким був? Та? Завжди у людини які асоціації з тим зв'язуються? Зі зрадою, та? Якщо людина чує то ім'я, от, переважно, та? То якщо Юда був зрадником, то яким чином поступають зі зрадниками у нас? З ним поступають дуже жорстко і, відповідно, про це описується в Біблії. І з ними не хочуть зв'язуватися, з ними не хочуть, їм не хочуть довіряти. І потім, якщо людина зрадила, з неї вже, так якби, до неї довіри немає. От. Чому? Тому що переважно тим, хто зраджує, то їм довіряють дуже багато, та? І дуже часто довіряють щось важливе і серйозне. Матвія 6, 24, 25. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або іншого триматиметься, а іншим знехтує. Не може служити Богові і мамонові. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти, або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Ну і тут, знаєте, я такий згадую приклад, що одному моєму там співробітнику, коли ми з ним говорили про якийсь на наступний там день, якісь плани обговорювали, то я йому говорю, не турбуйся про те, що буде завтра. Завтра само потурбується про себе. Ну, людям в світі, знаєте, це взагалі так якби незрозуміло, тому що як воно може <laughs> само про себе потурбуватися. Але я йому говорю, це описано в Біблії, кажу, заспокойся. І йому це слово, знаєте, дуже сильно сподобалось.
І він так з радістю це все прийняв, та, в простоті, думав, ну, дійсно, так класно, ти придумав, ну, так сказав, добре. Я кажу, слухай, якщо тобі це так сподобалось, то візьми, прочитай Євангеліє. <laughs> Це ж, кажу, ну, просто відкрий і прочитай хоча б одне. Але, знаєте, <clears throat> скільки разів я не нагадував йому, та, про це, хоча він віруючий, там, ну, скажімо, в рамках наших релігій, от, то за 5 років він так і не прочитав, і потім поступив як Іуда, знаєте. От. Тому, <clears throat> що я можу сказати? Тобто Іуда за що більше за все переживав? Саме за те, що Ісус говорив, за тілесне. В той час, коли Ісус був, та, в часи Ісуса Христа, було дуже багато спокус насправді. І зараз їх ще в 100 разів більше тих спокус. Та? Якщо тоді було там і їжа, і питво, і влада, і велич, все це було, от, то зараз набагато все збільшилось, і людини стало мало часу. Зараз з'явились там нові машини, маєтки, катери, кораблі, різна техніка і, відповідно, багато-багато іншого, чого, ну, раніше і не було. От. Але, знаєте, сатана, він, як спокусив Адама і Єву в саду, так само він вміє спокушати, що тоді, що зараз. І все залежить від нашого мислення. Люди в світі постійно переживають за такі елементарні речі. І навіть не здогадуються, що, будучи невіруючими навіть, за них Господь турбується. Вони навіть не здогадуються, вони думають, що то, знаєте, все так само собою, або там своїм розумом вони то все здобули, те, що вони мають. А що говорити про людей, які вже вірують? Якщо люди, які вірують, бояться, переживають та за це елементарне, то звідки вони будуть мати час на церкву, на Бога, звідки вони будуть мати час на служіння, щоб розказати іншим. От. Дуже часто, знаєте, люди, які приходять в церкву, то вони шукають тільки свого. Вони шукають якоїсь вигоди для себе, вони шукають чогось такого, ну, якесь вирішення своєї проблеми. І це не є погано, бо в кожного є потреба. Так? Хто приходить, його сюди приводить потреба, це не є погано. Але якщо людина з часом, та слухаючи те, що тут говориться, але в неї нічого не міняється, вона далі зациклена на цьому, переважно такі люди, вони <clears throat> так якби відходять і шукають щось далі. Не народившись згори від Бога, неможливо, ну, не прийнявши правил Царства Божого, не можна стати громадянином Царства Божого.
І отримати запис в книзі життя також не можна. От, всі ви знаєте, що якщо поїхати в якусь іншу країну, то відповідно тобі, якщо стати громадянином навіть в світі, то потрібно вивчити мову тої країни, звичаї прийняти. А в Царстві Божому ще й треба дбати про розширення. От. І написано в Біблії, що хто не збирає, той розкидає. Так? Утвердившись в вірі, ми визнаємо не тільки словами, але і своїм життям. Життя наше має бути правдиве і без всякого ліцемірства. От, бо Ісус завжди засуджував ліцемірство, Він завжди говорив ліцеміри, знаєте, людям. Матвія, 26 розділ, з 20 по 25 вірш. Коли настав вечір, він сів до столу з 12 учнями. І, як вони їли, сказав: «Запевняю вас, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, мене видасть. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина людського. Краще було б тій людині не народитись». Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» <clears throat> Тобто ви бачите, яке ліцемірство. І я завжди так якби роздумував над тим, яким чином він навіть повторює за учнями, чи це не я. Тобто він робить те, що учні, щоб не виділятися, правильно? Для того, щоб його не виявили. Але Ісус вже знав про це. Ісус вже знав, що Він вже зробив вибір, що він вже зробив вибір зрадити. І відповідно, <clears throat> але дуже часто, знаєте, люди повторюють або якусь фразу за кимось, або якусь дію за більшістю, от, щоб не виділятись зі страху, бути поза течією. І в даному випадку теж так само. Учні, наприклад, вони в тому плані не помишляли нічого. У них було, ну, тобто вони <clears throat> ходили з Ісусом, вони були щирі, у них не було ніяких зайвих думок. Нічого у них було непоганого в думках. Їхні думки були чистими. І так, знаєте, от, наприклад, люди встають в чергу, наприклад, перед іконою, от, встають, і щоб не виділятись, знаєте, бо вони не знають, там, наприклад, звичаїв того храму, от, і вони думають, якщо я зроблю так, як всі, от, то це буде добре. І, відповідно, <clears throat> вони починають там цілувати ікони або кланятись в храмі не знати кому. От, відповідно, таким чином, знаєте, сатана поневолює думки і діяння людей. Саме таке от через таке невільне мислення.
І людина думає, що більшість робить так, і якщо я буду робити так, то значить це правильно. От. І людина дуже сильно помиляється, знаєте, коли робить як більшість. І, відповідно, приклад я можу <clears throat> поставити, коли за Ісусом ходили цілі толпи людей. Так? Але скільки людей приєдналося, скільки людей стали послідовниками Ісуса Христа? Набагато, ну, тобто їх було одиниці. Більшість завжди відходила, більшість завжди була не з ним, більшість завжди боялась і з острахом, знаєте, боялась тої ранньої церкви і поважали її, але боялись. І боялись тобто іти за ними, іти за Ісусом. І <clears throat> головне то, що учні прийняли в повноті те, що їм дав Господь через його жертву. І тому перед спомином, знаєте, потрібно, чому потрібно покаятись? Тому що якраз таки, коли Іуда прийняв від Ісуса, так, прийняв тіло і кров, то якраз в той час в нього війшов сатана, так? І він пішов робити свою зраду. Так? От, відповідно, <clears throat> обов'язково перед спомином ми завжди закликаємо покаятись і народитись згори. Тому що, ну, це такі, знаєте, роздуми мої. Я завжди роздумував, ну чому Юда, та, скільки років ходив із Богом і з учнями, і бачив все, що робив Господь, але він бере і зраджує, та, Ісусу. Тобто, і для чого Ісус говорив йому, та, оті слова, що ти зрадиш йому, тобто він говорив йому конкретно і чітко, і він знав, що Ісус знає. От, тобто він розумів це. І мені здається, що Ісус навіть давав йому якусь можливість, знаєте, покаятись. От. Ну, це тільки, знаєте, такі мої роздуми. <clears throat> І відповідно, коли він прийняв тіло і кров, Іуда підтвердив свої наміри, та? Підтвердив свої наміри, і навіть той шанс він не використав. Чому? Тому що в нього вже були плани, і він вже знав, що він піде до фарисеїв, та йому, ну, отримає гроші, напевно, в них. Спитає, що вони йому дадуть. Так він зробив, написано.
Ну і навіть якщо б він не здав його, та, ну все одно би Ісуса схопили, і все одно Писання ну, я так думаю, що Писання все одно би збулося, тому що Писання мусить збутися, знаєте, в будь-якому випадку. <clears throat> Але тоді Іуда не приймав би в тому участі, та, якщо б він просто, ну, я так собі думаю. Іуда отримував та служіння яке? Він отримував служіння в церкві ходити зі скринькою, та, він її носив, тому що вони не мали постійного місця якесь, яке вони збирають, тобто не було де поставити скриньку. Ну, я так думаю, напевно, він тому носив її з собою, постійно мав таке служіння. Та, і написано, що він звідтам, ну, брав гроші. Тобто, ну, з того я роблю висновок, що він якраз таки за це мале, знаєте, і переживав. Ось. Він якраз і, ну, якщо він брав гроші, а люди тоді на той час дуже багато жертвували, тому що Ісус дуже багато робив різних чуд і знамен. І, відповідно, люди, я думаю, що були дуже щедрими. <laughs> От. Тому, але йому було і цього мало все одно. От. Тобто сатана нас хапає для того, щоб стати невільними та нас зробити, він хапає за самі такі елементарні, знаєте, за такі бажання. І відповідно, <clears throat> а коли ще й запропонують велику суму, так як у Іуді, та, що за це можна цілий купити участок, от, то взагалі, <clears throat> бачите, зразу люди втрачають голову. От. Що тоді, відповідно, коли йому запропонували 30 срібних монет, це дуже багато було, от, то він одразу погодився здати Ісуса. Але потім <clears throat> все одно прийшов момент, що Юда покаявся, так? Що він покаявся, от, і побачивши, що Ісуса засудили, та, він розкаявся і повернув 30 срібних монет первосвященникам і старшим. І сказав їм: я згрішив, видавши невинну кров. Вони ж сказали: а що нам з того? Сам дивися. От. Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященники, узявши срібняки, сказали: не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові. Порадившись, вони купили на них горчарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле досі зветься полем крові. І знаєте, тут от, теж таке ліцемірство та, тих первосвященників, що вони виконати закон хотіли таким чином. От, що не годиться брати <laughs> по закону їм гроші, які були нечесним шляхом зароблені. От, і вони якби зробили так добру справу. І тут є питання про яку справу вони добру зробили. І на цьому місці, до речі, зараз дуже цікавий факт, побудований монастир. Грецький православний монастир Онуфрія Великого. От. Легенда така, що Онуфрій <laughs> чому став великий? Ну, бо просто так великим не станеш. Він вимолив в Бога душі померлих паломників, які там поховані. А там поховані дуже багато паломників, бо це призначалося саме для них. Ну, тобто, оті от священники, які підкупили Ісуса, вони, купивши участок якраз для паломників, які не мали, да, яких не мали де поховати. Ну і напевно, що люди, які ходили, ну, ходять в паломництво, ймовірно, вони їх не мають де поховати, вони не є громадянами, напевно, там всередині. Ну і відповідно це поле для них призначалося. Їх там було дуже багато, тих паломників, які там не вижили. От. І бачите, для того, щоб привернути увагу, тобто яку брехню придумують? Придумують, щоб, напевно, щоб туди більше народу, знаєте, привести, щоб більше народу <clears throat> обдурити. Бачите, як все пов'язано, і людям це все нав'язано. От. Щоб привернути паломників, видумують ті легенди. І ціна крові та 30 монет. А ціна крові в Царстві Божому яка? Неоціненна. В Царстві Божому вона безцінна, кров безцінна Ісуса Христа. Скільки ми готові заплатити за спасіння? Скільки коштує спасіння? Бо дехто думає, що за спасіння можна заплатити, спасіння можна заслужити, можна купити, можна спокутати, вимолити, розумієте? Це все реальне. Це нереальне, це брехня. От. Розумієте, куди вони ведуть людей? І багато хто зараз би за поле, знаєте, продав свою душу. От. Я не знаю, якщо тоді продавали, то зараз я думаю, що таких людей було би ще більше. І є такі навіть, що сваряться із-за того з сусідами, знаєте.
І проклинають із-за якогось, ну, участка. Розумієте? Але в Царстві Божому, знаєте, так неприпустимо. Відповідно, діти Божі не мають між собою сваритися навіть із-за, не знаю чого там, якоїсь дрібниці. Ясно, що із-за землі люди, ну, діти Божі не будуть, і вони так мислити точно не будуть, я впевнений. От, це все, що є в світі. І ми маємо юди, отаких от юд, ну, на підступах виявляти, от, щоб вони не нанесли нам шкоди. <clears throat> Тобто я закликаю вас стерегтись такого мислення і мислити як діти Божі, які достойні свого Отця. Можливо, це послання стане для когось откровенням, так як стало для мене, бо світ, він чекає на появу синів Божих, Божих синів написано. От, тому благословляю вас на пізнання Божого Слова і на нові откровення. Амінь.